Попри біль та розпач, але не перекір ворогу, львів'яни, стиснувши зуби, долають наслідки жахливого обстрілу. Знесені дахи, вибиті вікна та зруйновані стіни. Від удару смертоносних ракет пошкоджено майже 200 будинків, з них 20 критично. Саме ці кам'яниці були та залишаються гордістю міста. Тож відновити ці унікальні пам'ятки архітектури – це наш принцип та обов'язок. Однак легко збудувати, але от зробити автентичну реконструкцію – справа надскладна.
Фахівці з історичного середовища, спільно з фахівцями з управління архітектури, спільно з проєктантами, тому що не питання взяти і там надбудувати. Це має бути підняті всі архівні креслення, які були під час будівництва тих будинків. Має бути співвідношення, де ми є зараз, і з точки зору безпеки, тому що от є, наприклад, Коновальця 44. Ми бачимо фасад, але за фасадом нічого немає. Повністю вся сходова клітка впала. І це надзвичайно складно, тому що зробити реставрацію цього будинку, це вийде набагато дорожче, ніж збудувати з нуля. Але ми зобов'язані, тому що це є будинок, який є пам'яткою архітектури.
Саме у 44-му будинку на Коновальця і загинула сім'я Ярослава Базилевича. Вперше після трагедії чоловіку та іншим мешканцям дозволили зайти у свої помешкання, аби забрати речі. Для цього довелося задіяти кран, адже іншого способу потрапити до квартир просто не існує. Вже після цього ремонтники зможуть приступити до розбору аварійних конструкцій.
Ті завали ми почали сьогодні, нам передали той участок, сьогодні ми почали розбирати. Завтра буде заказаний кран, бадя, і ми то все будемо давали на низ. Потім будемо відновлювали ті поверха. Ми то все відновимо, все то зробимо ще краще, як було.
На сьогоднішній день розчищені завали, які були під час ракетного удару. Сьогодні з внутрішньої сторони подвір'я починаються розбиратися залишки покрівлі, які залишилися на будинку 44 і 44А. Роботи проводяться в важкодоступних місцях. Вони є об'ємними, щоб не було загрози обвалу, мусимо це робити обережно.
Такі специфічні роботи з відновлення історичних пам'яток – непідйомний тягар для міського бюджету. Після заклику мерії до бізнесу взяти під опіку одну зі зруйнованих кам'яниць одразу ж посипалися пропозиції. І вже зараз більше 10 компаній інвестують мільйони гривень у відбудову Львова.
Хтось афішує, деякі просять без публічності, просто вони візьмуть це і зроблять. І це насправді дуже важливо, тому що коли сьогодні місто має кошти, ви знаєте, що в першу чергу ми їх витрачаємо на підтримку Збройних сил. Тому що поки ми цю нечисть не задушимо там, на її території, вони постійно будуть нас вбивати і будуть обстрілювати наші міста, в тому числі Львів.
Нагадаємо, що вночі 4 вересня ворог цинічно атакував житлові квартали Львова в історичній частині міста. Через цей злочин загинули 7 людей, ще 66 зазнали поранень. Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.